Цар Соломон, відомий своєю мудрістю, залишив нам безліч притч, які допомагають зрозуміти секрети успіху та багатства. Однією з найважливіших його порад є те, що успіх починається зі страху Господнього. Початок мудрості – страх Господній, знання святого – розум. Це означає, що справжнє багатство й успіх приходять до тих, хто ставить Божі заповіді на перше місце у своєму житті. Ще однією важливою порадою Соломона є працьовитість і старанність. Рука працьовитих багатство приносить, притчі 10:4. Він наголошує, що лінь веде до бідності, тоді як наполеглива праця винагороджується. Цар Соломон також говорить про важливість мудрості у використанні багатства. Мудрий у серці приймає заповіді, а ненавіжений словами впаде. Справжній успіх – це не тільки накопичення матеріальних благ, але й вміння керувати ними з мудрістю. Важливо також пам'ятати про щедрість і милосердя. Хто дає бідному, той не знатиме нестачі, а хто відвертає очі свої, того проклянуть. Успіх і багатство мають сенс лише тоді, коли вони використовуються на благо інших. Підписуйтесь на наш канал та дізнавайтеся більше про мудрість Соломона. Бути добру!